Вітаю! Подивіться це відео до кінця, якщо ви працюєте з фрезером Marathon 3 Champion або тільки плануєте покупку. Ви побачите, як легко відрізнити фейк від справжнього чемпіона, щоб не витратити гроші даремно. Відмінності починаються вже з коробки, вона часто іншого кольору, відкривається інакше. Усередині пластикові вставки або звичайний пакет. Оригінальна коробка має наклейку з трилисником і печаткою офіційного імпортера. Зручна коробка відкривається в один рух. Всередині екологічне пакування з переробленого матеріалу, яке точно повторює форму блоку, ручки, підставки та педалі. На перший погляд усі три фрезери однакові, але придивіться, у підробки номер 1 немає маркування про країну виробника, назви компанії, також інший шрифт та розташування тексту. Підробка номер 2 має вже більш-менш схожий шрифт, сайт виробника, але блок все одно видає свою неоригінальність. Оригінал має глянцевий корпус без шорсткостей, випуклий індикатор живлення, чіткий серійний номер, де перші дві цифри – це рік випуску. Важливим пунктом є те, що офіційний виробник SAEYANG наносить маркування «Україна» на ручки, що постачаються для українського ринку. Це головна ознака, що фрезер ввезено офіційно. Якщо продавець каже, що напис «Україна» відсутній, бо це сірий імпорт, вам намагаються продати підробку. Щоб не потрапити на гачок шахраїв, обов'язково перевіряйте гарантійний талон. 2 роки на блок, 1 рік на ручку. Підробка має гарантію максимум 6 місяців, а то й 1 місяць. Купуйте лише у перевірених дилерів, які співпрацюють із SAEYANG Korea.